Привіт, друзі! Ви на каналі «З валізою за мрією». І з вами я, Тетяна. Дякую, що ви тут зі мною. Нехай цей день подарує вам легкість, усмішки і гармонію в усьому. Сьогодні одинадцятий день мого відпочинку в санаторія. В ньому я відпочивала в минулому році. Це Кришталевий палац. Розкажу все, як є. Чесно та й без прикрас. Погнали! Санаторій «Кришталевий палац» – це відома здравниця, що має багату історію. Ще в кінці дев'ятнадцятого століття це була музична альтанка, яка стала центром культурного життя міста. Згодом, в радянські часи вона була розширена та перетворена на санаторій, де відпочивали та лікувались керівники ес ер ес ер та у ер ес ер. Не випадково його називали президентським, тому що в різні часи в ньому відпочивали Леонід Брежнєв, Володимир Щербицький, Леонід Кучма, Леонід Кравчук. Ото перелік. Звичайно, пересічному робітнику чи вчительці потрапити в нього на відпочинок було просто фантастикою. Розташований він в центрі міста Трускавець, в парковій зоні, в ста метрах від бювету. Територія санаторія – це закрита лісопаркова зона площею дванадцять гектарів. Уявляєте? Сьогодні я покажу найвіддаленіші куточки санаторію. На території в свій час висадили справжній ботанічний сад. Ну а як же? Все для відпочиваючих. А відпочиваючі були із статусом. В наші дні санаторій не менш відомий, але відкритий для всіх бажаючих. На офіційному сайті можна придбати путівки на відпочинок сюди. А зараз пройдемось корпусами цієї здравниці. Гості можуть розміститись у трьох корпусах в категоріях номерів стандарт, покращений, півлюкс і люкс. Перший корпус – п'ятиповерхова будівля з ліфтом до четвертого поверху. Далі сходи. Я жила на третьому поверсі, на півлюксі. Номер гарний, після ремонту. Є холодильник, телевізор, праска, фен. Одним словом, все необхідне.
Відео з минулого року не збереглись, а в цьому році всі номери зайняті, тому обмежусь тільки зйомкою коридорів. Між іншим, що є дуже важливим під час проходження санаторно-курортного лікування, тут працюють прекрасний терапевт Ірина Михайлівна і її чоловік теж лікар. Вони професіонали з великої літери і дуже уважні до відпочиваючих. Пішли далі. По дорозі вище їдальні можна помітити дуже гарну і атмосферну капличку. Ну а далі піднімаємось сходами у корпус четвертий. Це триповерхова будівля з номерами євростандарту. Він знаходиться вище їдальні, напроти адмінбудівлі. Цей корпус нещодавно був від... відновлений. Гарний ремонт, все необхідне є в номерах. До вашої уваги огляд однокімнатного стандарту з балконом для двох осіб. Далі проходимо біля їдальні до другого корпусу вниз. Це теж п'ятиповерхова будівля з ліфтом. Пишуть, що вона для групових заїздів. Останні два роки, я помітила, в ній проживають і відпочивають дітки. Якщо пройти ще далі, то між деревами і густими кущами можна помітити ще одну, меншу двоповерхову будівлю, начебто сховану від людського ока. Так і є, бо саме в ній і проживали наші колишні слуги народу. Зараз же, на радість усім нам, тут теж відпочивають дітки. Із спальними корпусами я вас познайомила. А що ж з лікувальним корпусом? Він великий, триповерхова будівля.
Ну, як і все того часу будували з розмахом, але начебто застиг у далеких вісімдесятих чи дев'яностих. Хто ностальгує за тими часами, вам у Кришталевий палац. Все – стіни, стеля, підлога, двері, квіти у великих дерев'яних вазонах, крісла, гіпс на стінах. Начебто машина часу перекинула нас у двадцяте століття. Але чесно зазначу, процедур тут пропонують багато, і вони доволі якісні. Можу виділити ванни бішофітні, вуглекислі, вихрові, підводний душ-масаж, багато фізіопроцедур, проводять дослідження клінічної лабораторії та У З Д, ну і багато чого іншого. Із лікувального корпуса по переходу або з вулиці можна потрапити в приміщення з дуже великою кількістю залів і кабінетів. Це і танцювальний зал, конференц-зал, тренажерний зал і ще багато різних приміщень, більшість із яких, мабуть, зараз не мають ніякого призначення. Але окремо потрібно сказати про басейн. Він великий, дуже великий, двадцять п'ять на п'ятнадцять. Ну, в цілому, як і все в цьому санаторії. Він дійсно класний. Відпочиваючі санаторії купаються безкоштовно. Гості з інших здравниць можуть теж відвідувати його за додаткову плату. Харчування в санаторії триразове, дієтичне. Корпус їдальні знаходиться між усіма спальними корпусами. Найкрутіший підйом від першого корпусу. Відпочиваючих разом із відпочиваючими дітками, звичайно, дуже багато в санаторії. Тому налисники не печуть і вареники не ліплять. А так, харчування, можна сказати, доволі смачне. Сама будівля їдальні має зовні дуже гарну архітектуру. Високі сходи, три поверхи, але всередині хотілося би бачити сучасні зали з ремонтом і новими меблями. На першому ж поверсі у вбиральнях ремонт зроблений, що дуже тішить.
Ну і наостанок іще трохи про величезну, зелену і в деяких місцях дуже гарну територію санаторія «Кришталевий палац». Давайте прогуляємось його алеями. Ось тут ви бачите відлуння Радянського Союзу із гіпсовими скульптурами. Баскетболістки нагадують перехожим, що поряд баскетбольне поле. Але я його не захотіла знімати, воно дуже сумно виглядає, як і оті баскетболістки. А от тенісний корт більш-менш користується попитом. На ньому постійно хтось грає в теніс. Алеї, чим далі вглиб парку, тим більше занедбані. Зрозуміло, не вистачає рук. Все це господарство тримати в ідеальному порядку. Але вони намагаються з усіх сил. І ще одна будівля варта вашої уваги. Це будинок культури. Так, справжній. Такий, який колись будували в районних центрах всієї країни, а може й кращий. Всередині я не була, але говорили, що меблі і ремонт залишився ще з тих далеких дев'яностих. Нещодавно бачила, що звідти виходили дітки з костюмами. Саме там проходив якийсь танцювальний дитячий конкурс. Ну це ж класно! А поряд з ним на площі просто неба проходять танцювальні дитячі дискотеки. Пішла далі, вниз по сходах, по алеї, яка, мабуть, дуже багато чого бачила за всі роки. І закоханих, які зупинялись і цілувались під цими деревами, і тих, хто поспішав на вечірній сеанс фільму чи концерту в будинок культури. І багато чого ще. Далі без коментарів.
Ось ми і пройшлись тінистими алеями санаторія «Кришталевий палац». Побували в спальних корпусах, подивились, де роблять і які процедури, де харчуються відпочиваючі. Із переваг. Місце знаходження здравниці в самому центрі Трускавця. Близькість до бювету, гарні відремонтовані перші і четверті спальні корпуси, величезний басейн. Із недоліків. Лікувальний корпус, їдальня, м'яко кажучи, несучасні. Ремонт застарілий, меблі так само. Територія прекрасна, але для людей похилого віку і особливо для людей з обмеженими можливостями вона нерівна, з перепадом висот. І цей перепад між корпусами як п'ятиповерховий будинок. Тому спускатись вниз добре, а підніматись не всім подобається і не всім під силу. Ну, і вся ця територія чекає на завзяті руки озеленювачів. Ну, це так, уже сподівання на майбутнє. Дякую усім, хто був сьогодні зі мною. Кому подобається відео, підписуйтесь на мій канал, ставте уподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Зустрінемось уже завтра на каналі «З валізою за мрією». Пока!